Я хочу розповісти вам про одну цікаву книгу. Це книга абсолютний бестселер. Назва її «Думай і багатій». Книжка, що змінила свідомість мільйонів людей. Автор Наполеон Гілл. Ця історія скоро підбігає кінцю, так що зручно вмощуйтеся, візьміть з собою свій улюблений напій і погнали! Воістину, палке бажання використовує найбільш непередбачувані і хитрі шляхи, щоб стати реальністю. Блер бажав нормально чути і отримав бажане. Він був народжений з каліцтвом, з яким інший би просто змирився і у кращому випадку заробляв би на життя тим, що просто би просив милостиню на вулиці. Але приклад Блера надихає і дарує надію мільйонам людей з вадами слуху, а також забезпечує його роботою з адекватною фінансовою підтримкою. Маленька невинна брехня, яку я навіював йому, коли він був дитиною, спонукала його вірити у те, що його недуга стане величезним надбанням, і це безсумнівно виправдало себе. Істинно, поняття правильного і неправильного відходять на задній план, коли віра і палке бажання можуть зробити щось реальним. І найголовніше те, що ці якості не будуть коштувати вам ні цента, адже всі вони вже живуть у вас. Протягом усього мого досвіду роботи з людьми ще жоден випадок не демонстрував силу бажання так яскраво і наочно. Іноді автори книги роблять помилку, починаючи описувати випадки і ситуації, про які вони мають поверхневі або дуже примітивні знання. Мені пощастило, що я мав можливість випробувати силу бажання на прикладі власного сина. Можливо, це було провидіння, що цей досвід прийшов до нас у формі таких життєвих випробувань, тому що історія цього маленького глухого, але поза всяким сумнівом відважного і сильного хлопчика служить яскравим прикладом того, чого може досягти ваше бажання. Якщо матінка природа підкорюється волі бажання, то логічно припустити, що люди можуть підпорядковувати її своїм палким бажанням.
Сила людського розуму дійсно дивна і незбагненна штука. Часом ми не розуміємо методи, за допомогою яких вона використовує кожну обставину, кожну людину, кожну фізичну річ, яка знаходить в межах її досяжності, як засіб перетворення бажання на його фізичний реальний аналог.